Анатолій, давай ще раз повернемося в той зимовий вечір. Як саме ти дізнався про подію? Як ти відчув, почув, що людині потрібна допомога твоя?
Я вийшов на подвір'я з будинку і любувався красою. В той вечір дуже гарно світив місяць і було дуже прекрасно, можна сказати, видно, що відбувається на льоді. Побачивши чоловіка, який десь от звідси почав рух в сторону протилежного берега, я його попередив, що не варто туди йти, бо крига досить тонка. Він мене не послухав, ну і далі вирушив до середини річки.
Вийшов я на кригу. Крига була десь сантиметрів 5. 5, місцями 6 від берега. Але я відійшов метрів 20, попробував, вона тверда. І вирішив пройти далі. Ще пройшов метрів 40, тобто 60 метрів від берега. І нічого не зрозумів. Я тільки встиг розставити руки і все. Тільки пух і все.
Де я почув гуркіт криги і побачив, що силует просто пропав з поля зору мого. І от якось так це сталося. В той момент я почав бігти в його сторону.
І так ніби я в бочку провалився. Руки розставив, ну встиг руки розставити. Я схватився за кригу, я попробував вилізти. Вилізти не вийшло. Я один раз схватився, проломалося, другий раз схватився, проломалося. Я так завішався, та й сижу. Ну, дзигара витягнути не годен, бо дві руки зайняті.
От повертаючись назад, оцінюючи ситуацію, яка виникла, що найскладніше було саме в рятуванні потерпілого?
Витягнути його.
Як ти з цим впорався?
Там не думав про мотузки, про патики, як нас вчили в школі. Там, візьміть мотузку, нам допоможе, щось якось було не до неї. Добіг до нього за 3 метри, зупинився перед ополонкою, ліг на живіт, щоб трошки зменшити нагрузку на лід, і почав підповзати в його сторону. Взявши його за куртку, почав тягнути до себе і зрозумів, що я його сам не витягну, бо він був всей мокрий.
Ну, то, що важко, то я йому вірю. У мене куртка така на гусячім пуху, нижче колін. Вона коли намокла в тій воді, ну то я сам не є такий аж легенький, 76 кілограм, а плюс ще 30 кілограмів, це сотня кілограм. Це я йому вірю, що це було тяжко.
Ну, попросив його, щоб він мені допомагав, якось трошки відштовхувався від протилежного боку криги. Я по льоді просто під'їжджав до нього, відштовхнувся. Потім друга спроба теж не вдалося. І за третю я вже просто не пам'ятаю, як це було, бо під адреналіном, може, чи як. І з третього разу якось я його витягнув, побачив, що він вже виліз, став на четвереньки на лід. І з того моменту вже почали рух в сторону берега. Ну, було.
Як ти справлявся зі стресом в такій екстремальній ситуації?
А тоді стресу не було просто. <laughs> Ну, не знаю, такого як стрес я не відчував, відчував дуже такий порив адреналіну. Вже стрес був вже на березі, можна сказати, як я його доправив. Я вже зрозумів тоді, що відбулося.
Щира вдячність людині, яка мене спасла. Не кожен зважив би на такий вчинок. Я казав, то є безцінний вчинок.